Чи реально побачити Доху, якщо в тебе є лише кілька годин на пересадці? Я довго думала, чи варто взагалі виходити в місто, і чи не буде це даремно, тому що в нас було всього півдня. Але якщо це відео вийшло, значить мені є що вам показати.
З усіх тридцять три поверхи нам дали дев'ятий.
Після паспортного контролю ми досить швидко вийшли в місто. До готелю ми добирались на таксі, це виявилось дуже недорого, поїздка коштувала приблизно десять доларів. Готель ми обирали спеціально з видом на місто, щоб побачити Доху ввечері і вночі, і саме цим хотіли насолодитися під час нашого короткого візиту. Тут ніч коштувала близько двохсот доларів, це, звісно, дорожче, ніж у більшості готелів, але в нас були інші пріоритети, і ми зовсім про це не шкодуємо. Сказати, що я була щаслива, це нічого не сказати. Подивіться, який у нас гарний номер і яка простора душова.
Всякі різні. І тут. Тут все є. Ну, спасибочки. Є халати. І тапочки. Я знайшла ще одне <laughs> вікно, яке було заховане шторою. І його не було видно. Але я знайшла його. Заховали! Дивись, то виходить і на місто, і з цієї сторони навіть видно море. Завтра буде видно. Сьогодні вже нічого не видно. Але класно, дуже гарно.
Було всього дев'ять-десять вечора, але місто вже здавалося порожнім. Після Дубаю це виглядало дуже незвично, тому що тиша, жодних людей і лише поодинокі машини. Ніби Доха на ніч просто завмирає. І одразу скажу спойлером, тут набагато сильніше відчувається не туристична картинка, а місцева культура і спосіб життя. Відчуваються традиції та віра, і це зовсім інші відчуття, ніж у більшості популярних туристичних містах. Навіть попри те, що більшість населення Дохи – це експати, місто дуже чітко зберігає свою культуру і правила. Хоч Доха виглядає ультрасучасно, вона набагато стриманіша і менш показова, ніж, наприклад, Дубай. А тепер я хочу повернутися до головного питання цього відео і показати, що нам вдалося побачити в Доха за цей короткий час. Ми приїхали на першу локацію, а навколо нові райони, будівництво і повна тиша, жодних людей.
Так, ми приїхали в район, який повністю будується. Просто на кожному кроці. <laughs> Я думаю, що за десять років і тут буде просто мільйон висоток.
Там теж якісь робочі. <laughs> І в нас немає інтернету, щоб визвати таксі назад. Ми думали, що тут є хоча б якесь кафе, але тут взагалі нічого немає, не знаю. Доведеться шукати або просити в людей. Я навіть не знаю, куди йти.
Нам довелося зайти до найближчої будівлі, щоб підключитися до мережі і викликати собі таксі. Через брак часу ми вирішили пересуватися містом саме так. Поїздки коштували приблизно від п'яти до п'ятнадцяти доларів.
Ну, краса.
Це наша наступна локація – дві вежі у формі півмісяця в місті Лусаїл. Уже пізніше з'ясували, що й попередня локація також знаходилась за межами Дохи. Ці вежі є одним з символом сучасного Катару. Тут розташовані люксові готелі, а сам район зовсім інший. А зараз позаду мене сучасні житлові вежі з дуже незвичною архітектурою. А вздовж траси по дорозі в Доху ми бачили звичайні житлові будинки. Також по дорозі ми проїжджали повз велику будівлю, на яку навіть звернув нашу увагу таксист. Він розповів, що це офіційна резиденція та адміністративний центр еміра Катару, де приймаються головні державні рішення. У нас залишилося зовсім мало часу, тож ми приїхали на місцевий базар, одне з найживіших місць Дохи. Це один з найстаріших базарів у Дохи, йому понад сто років. Він і сьогодні працює майже так само і залишається по-справжньому місцевим місцем. Сюди приходять не туристи, а саме жителі міста, і щодня тут дуже багато людей. Ми просто ходили цими вуличками, спостерігали і намагалися не порушувати цей ритм. Але водночас відчувалося багато поглядів. Це було незвично і місцями не дуже комфортно.
Дим машина. Тут. Я не знаю, це вони купляють тут холодно так буває?
На цьому базарі продають усе для повсякденного життя: спеції, дуже багато тканин, традиційний одяг, парфуми, сувеніри і ремісничі вироби. Багато товарів тут продають не як у магазинах, а на вагу або на метри, особливо тканини.
Тут прикольно. Які гарні.
Все блистить.
Саме на цьому базарі, мабуть, найсильніше відчувається місцева культура. Усе, про що я говорила раніше, тут ніби підтверджується. Стриманість, поведінка людей, закритий одяг і свій ритм життя. Ніби потрапляєш у фільм або живу історію, де місто показує себе таким, яким воно є насправді. Часу було мало, і шкода, що ми не встигли побачити більше, адже тут є ще багато музеїв, парки і аквапарк, тож Катару точно потрібно більше часу. І це країна, куди хочеться повернутися ще раз і без поспіху.